Вчительська доплата – новий проєкт, який стартував у 2025 році. Тепер працівники шкіл щомісяця отримуватимуть додаткові кошти. Що це за гроші і про які суми мовиться, дивіться далі.
З нового року доплачуватимуть учителям, шкільним психологам та вихователям закладів середньої освіти. Максимально освітяни отримуватимуть додаткових 1800 гривень. Втім, сума залежатиме від робочого навантаження.
Навантаження визначається в кожному закладі окремо, тобто кожен ліцей, керівник ліцею спільно з педагогічним колективом визначає навантаження тому чи іншому вчителю. Але тут ви праві, адже навіть той викладач, який не має ставки повної, буде отримувати цю доплату щомісяця.
Впроваджуватиметься проєкт у два етапи. Перші виплати мають надійти викладачам уже цього місяця, а з наступного навчального року вони зростуть удвічі.
Ці виплати будуть йти щомісяця, кожного місяця до вересня місяця 1300, після вересня 2600. Станом на 7 січня їх ще немає. Як тільки вони надійдуть до місцевих бюджетів, вони будуть розподілені між закладами освіти.
Нині на зарплату вчителя впливають десятки критеріїв та надбавок. Втім, влітку 2024 року середній дохід шкільного педагога становив 12 тисяч гривень.
Це дуже мала зарплата.
А яка повинна бути, на вашу думку?
Ну, не менше 20.
Не менше 20. А от чому?
Тому що це, напевно, робота така.
Я думаю, не менше 30 навіть, я би сказав.
30 у школі?
Та робота, яка у них, це дійсно не менше 30. У мене в школі учні були дуже дикі, дуже вчителів нервували.
Ну, я би дав
Мені жаль було своєї класної керівнички особливо.
У мене не діти, а звірі були, чесно, я говорю. Та може 25 мінімум.
Мені здається, мінімум 30-40 тисяч гривень.
Надія Сидорик, керівниця 8 класу. Історію дітям викладає вже 17 років. Певна, піднімати вчителям зарплату необхідно, хоча й розуміє, що на сьогодні ці кошти досить обмежені.
В нашій державі зараз воєнний стан, і ми маємо розуміти, що держава не має можливості забезпечити і підняти зарплату на належний рівень. Але якщо закінчиться війна, наступить мир і будуть якісь можливості, я думаю, що органи влади будуть працювати на те, щоб збільшити зарплати і вивести їх на якийсь кращий рівень порівняно з зараз. Але зараз для кожної людини навіть та тисяча, вона є суттєвою. Це не може бути в один момент, що тобі там платили 10 тисяч, 15, скажімо, а тут в один момент тобі дали там 35-40 тисяч. Тобто все буде йти поступово. І мені здається, що реформування в плані оплати, воно необхідне.
Її колега пані Іванна деяких вчителів вважає мало не волонтерами.
Мій чоловік каже так, що чоловік має достатньо заробляти гроші, щоб дружина була вчителем і могла ходити на роботу.
Молодий вчитель, який лише закінчив університет у школі, отримує близько 6-7 тисяч гривень.
Напевно, що молодих вчителів це дуже відлякує.
Є такі, які дуже люблять працювати з дітьми, але, на жаль, мусили покинути роботу в школах, в ліцеях, тому що не можуть забезпечити себе за цю зарплату.
У 2025 році освітня субвенція становитиме 103 мільярди гривень, із них 12 мільярдів виділили для програми доплат педагогам.